Привіт, друзі! Сьогодні розпочинаємо тему омолодження зсередини і те, як можна покращити ваші омолоджуючі косметологічні процедури, якщо ви ще до курсу омолоджуючих процедур долучите омолодження зсередини. Тож, якщо для вас це актуально, десь собі фіксуйте це відео, десь собі ставте якусь позначку, підписуйтесь, тому що це буде така ціла серія, <laughs> міні-серіал про те, як можна дійсно покращувати регенераторні і процеси, які відповідають за підтримку молодості самі зсередини. Якщо ви давно за мною стежите, ви знаєте, що я лікар, дерматолог, косметолог, лікар класичної гомеопатії. Тому я вам буду розповідати про можливості саме препаратів із розділу класичної гомеопатії для омолодження. Хочу поділитися з вами неймовірною групою препаратів гомеопатичних, які мають назву солі доктора Шуслера. Це неорганічні речовини, які використовуються у медицині для активізації процесів самовідновлення, що в кінцевому випадку приводить до нормалізації усіх процесів як на рівні тіла, так і, увага, на рівні психіки. Неорганічні сполуки, або ще їх називають клітинні солі, є надзвичайно важливими елементами клітин, а отже і всього організму. Вони беруть участь у обмінних і енергетичних процесах, у процесах регенерації тканин і у підтримці тонусу організму на клітинному рівні. Німецький лікар Вільгельм Шуслер довів на клітинному рівні, що нестача органічних сполук буде сказуватись не тільки на рівні всього організму, в першу чергу це проявляється на рівні шкіри.